Усім привітик! А ви вже чули про благодійний проект Аврори спільно з фондом «Повернись живим». Його мета – зібрати кошти на розмінування України, щоб мати змогу вирощувати та збирати врожай. Ціль цього збору – 10 мільйонів гривень. Він триватиме до 17 вересня. Ось так виглядає цей тубус. Всередині знаходяться звільнені херсонські кришки, виготовлені на підприємстві «ТінСерВіс» у селі Музиківка Херсонської області. Влітку 22-го року підприємство зазнало ракетних обстрілів. Під час окупації його склади пошкодили, частину товару знищили, але кришки вдалося зберегти. 200 гривень з продажу кожного тубуса та 30 гривень з кожної кришки буде перераховано до фонду «Повернись живим» на придбання рацій, дронів та іншого обладнання для саперів Збройних сил України. Не знаю, чи підійметься у мами рука використати ці кришки за призначенням, скоріш за все, залишимо їх на згадку.